Всім привіт! І сьогодні ми граємо в одну ігру, там, де треба вижити в лісі під час зими. І до нас будуть приходити всякі монстри. Зараз я зайду в вертольота. Лобі, ліс. Все, заходжу. Вибачте, що не знімав. В такому ми лісі живемо, і така наша хатка. Маленька, але уютна. Да. Ну і там холодно. Так. Просинаюся. Угу. Тут у нас така кімнатка, це верстак. Це стіл з радіо. Тут я щось не знаю, що на англійському пише. An infection was leaked out of an area file. Коротше, не буду матюкатись на англійському. Будемо рубати дерево. Нам треба зараз нарубати дерева і знайти їжу. Блін, я забув іншу оружку взяти. У мене типу зараз оружка МП7, бо я ще до цього грав трохи в цю ігру. Попробувати, як це. Ця МП7 така собі. У нас носить 4 урона, але якщо в голову, то 14, а це дуже мало. Зараз нам треба нарубати дров на один костер і факел. І ще ягоди знайти. Блін, ще трошки підлагує з того, що я знімаю. Це мінус. З цього може бути проблема в деяких моментах. Стільки в нас часу? Ага, ще 200 секунд считати що. Так, останнє дерево. Надіюсь, нам з нього насипе ще 4 дерева. Будь ласка, 4, 4. О, якраз таки. Так, збираємо ягоди на F. У мене із лагів ягоди не зібрались. Ладно, ще треба їжу, ще треба їжу. Але ще подивитись, що в нас по часу. То що з екраном?
Це якийсь капець. Два, три, чотири. І один костер. Так, костер я ставлю в одне професіональне. Ні, не сюди, забув. Оце місце. Тут я буду і грітися, щоб мені було видніше. Так, і зараз ставимо. Та факел. Далі. Що ж так лагає, що ж так лагає? Так, і тут сам факел. І в останньому місці осталось поставити факел. Кстати, скоро Пасха. В неділю вже через сьогодні четвер. Значить, через 3 дні Пасха. Так, це скрап, типу тут такий. Це валюта считати, що. Ой, блін, на що я дерево добиваю? Нам треба якогось оленя зараз знайти. Або ще ягоди знайти. У нас хвилина. Це погано. Ай-яй-яй, що так колбасить той екран? Це буде проблема. Ну ягоди, ну що за капець? Так ще й вибачте за мій тризуб, типа і мого кота. Стільки ще часу. Ай, все. Зараз забираю ще ягоди. Тікаю додому. У мене ще там капуста має рости зараз. Виросте. Так, скрап обязательно заберу. Угу. Закриваємо двері. Все. Зараз трошечки погріюсь біля нашого каміна. Все, і зараз бігом на ліжко. Все. Вспів. Бо тут як тільки настає ніч, 0 секунд до ночі, ти починаєш лягати просто. А якщо ти десь пішов і не вспів додому дійти, то ти, коли ти лягаєш і просинаєшся, то є така капсценка там, де ти замерз.
Все, зараз ніч саме стрьомна, але й саме прикольно. Факел забув поставити. От і капуста, про яку я вам говорив. Врожай. На R. О, ні, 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 ні. Вже монстри. Ви бачите, яка настільки вона погана. Що це капець. Якщо все ще якийсь монстр. Так ще й в плюс лагає. Ура. Це мінус. Та блін, я урожай не зібрав. За що? Я ще й замерз вже. Давайте до костра підійду. Підігрію свою дупу. Угу, нікого нема. Ждемо, поки хоч хтось прийде. Може, до каміна йде. Вона буде гріти, так? Трошечки. Але я чувствую, що хтось іде вже. А ні, це камін шумить. Ні, нічого не помінялося. А, треба трохи підігрітись. Скільки ще часу сталося? 130, але ще довго до дня. І тут тільки 7 днів. Але я пам'ятаю, на другий день капець, яка громезна орда на мене йшла. На третій день капець, яка громезна орда йшла. Ждем. Я вже трохи підігрівся, але монстрів я не наблюдаю. Що ж так той екран колбасить, а? Так ще й мене постійно будуть дамажити монстри із-за того, що мене лагає. І я поки націлюся, то він до мене вже підійде. Це велика-велика проблема.
З моєю оружкою то точно підійдуть. Ура! Їда вже ці ягоди. А було в мене них 15. Вона. Чую, хтось кричить. Срочно треба прислухатись. Що з рукою? Чи 20 секунд. То чого так? Що це таке? Це взагалі ненормально, я так вважаю, я нормально зняти відео не можу. Так в мене лагає вже. О, я забув на час подивитись. А, я заснув на дворі. Во, про яку я вам казав сценку, там де я собі сижу і трохи замерз. Але на мою шкалу цей шкалу. Блін, забув, коротше. Ладно. Давайте трохи підігріюсь, і туман появився. Трохи странно. Може, які монстри будуть приходити в день. О. Ой, я не знаю, на що я рубаю дерево. Все, що треба там, я зробив. О, олень. Та куда так колбасить той екран? Кстати, вночі прийдуть у цей. Ого, я трохи злякався. Так, да. Забираємо. Все, зараз треба знайти свою хату і йти пожарити. Щоб я поїв. А то голодний вже.
Йдем, йдем, йдем. Ура, знайшов свою хату. Залітаємо в неї. І жаримо м'яско. Так. Ладно, трохи погріюся. Скільки ще там? А, ну, 140, 140 секунд, ще нормально. Точно поїсти. І забув. Поки що подожду, поки гріється. Цей тризуб лімітка, я нього безплатно получив. Прикиньте. Так ще й в мене них два. І кіт теж лімітка. Але нього я купляв за 400 робоксів. Але зараз він стоїть 900. Щоб нього продати, треба ще преміум купляти, оце проблема. Все, мені треба їжу знайти. О! Єсть. Так, нема Джека убійця. Джефа чи Джека. Та що ж це таке? Да. Все, тікаємо додому. Пережарюємо і все. І ждемо ночі. Там ще стільки лишилось. 40 секунд, во. Якраз погріюся, щоб в ніч не вертатися. О, ні, я з'їв одну. Я з'їв одне м'ясо, йо-майо. Якась капуста виросте потім. Ей, ждем ночі. А, ну якщо що, в мене ще є тут буби. Все, час на ліжечко лягати. Ох.
Ой, тут я з кайфом проснувся. Бо на ліжечку. Так ще й біля каміна. Вайб зими. <laughs> Так. У мене на цю ніч повні переставали стріляти у МП7. То я й хотів в неї поміняти. Того що й урон маленький. Мені не нравится ця оружка. О, капуста виросла. Ах ти говнюк. О, голову два рази вдав. Не-не-не-не. Вспів все-таки, от гадёныш. А я таки не зібрав ту капусту. Іменно з нею мені дав тику він. З нею якийсь баг, коли я починаю знімати відео. Ну і з ягодами та сама історія. Коли я не знімав відео, то я міг нормально забрати те все. А зараз треба ще довше постояти. О, чого я мене вночі так колбасить той екран? Так іменно вночі, коли треба мені відстрелюватись. Це ж капець. Поки що нікого не видно. Але мені кажеться, я когось бачу. А ні, мені показалось. Кстати, підпишіться на мій TikTok. <laughs> Нік такий ж самий, як і в Ютубі. Де він тут оказався? Ах ти говнюк. І зараз вертається назад, говнючара. Я по ньому ні разу не можу попасти. Так ще як. Хто плаче? Чи це я плачу? Наверно, я плакав. А мені не кажеться, що це я плакав. Я чув ще якісь звуки. Опять? Ах ти говнючара. Ще один! Єсть?
Ще десь ззаді, да? Ще один. Ух, які ви маленькі лисенькі. Все. Мені, походу, осталась остання тика. <gasps> Чудо. Ай-яй-яй-яй, не повезло мені. Ладно, буду закінчувати на цьому відео. Всім гарного вечора, всім солодких снів і всім пока.